Фахівці фінансового управління проводять детальний аналіз фінансової діяльності організації за минулий період та прогнозують майбутні доходи і витрати на наступний рік.
На минулому тижні проводили фінансування видатків, пов'язаних з безпекою громади і її життєдіяльністю, підготовили проект рішення по внесенню змін до бюджету на виконавчий комітет. На цьому тижні ми готуємо проект рішення на сесію по внесенню змін до бюджету на поточний рік. Плануємо брати участь в роботі депутатських комісій і сесії. І також завтра плануємо провести зустріч з керівниками бюджетних установ і розпорядниками і одержувачами бюджетних коштів по обговоренню бюджету на 25 рік.
Складайте такий графік і попереджаю головних розпорядників коштів, що слухати будемо персонально керівників. Те, що я говорив на минулій апаратній нараді. Без бухгалтерів, без економістів. Тобто ви повинні володіти цифрами і робити економічний аналіз. А не чекати, що хтось буде десь у вас за спиною робити, а ви постфактум. Тобто завтра по черзі, яку складе Ольга Іванівна, будемо заслуховувати всіх головних розпорядників по бюджету 2025 року.
Нині у сільських господарствах Шосткинської громади утримують 2578 голів великої рогатої худоби. Таку цифру озвучив Василій Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
Аграрні підприємства працюють, займаються як поточними, так і ремонтними роботами сільхозтехніки, працюють на тваринницьких комплексах, де утримується на сьогодні 2578 голів великої рогатої худоби. Також працюють на складання вже планів весняно-посівної з дотриманням сівозмін та потреби в насіння, мінеральних добрив, засобу захисту рослин та паливомастильних матеріалів.
Триває робота з бронювання робітників сільськогосподарської галузі.
З 1 грудня у системі «Дія» вже відкрилась функція подачі електронних списків на бронювання працівників для установ, у яких є визнана критичність. Також з 1 грудня внесені зміни вже в податковому кодексі, що стосується аграріїв, підвищується розмір мінімального податкового зобов'язання, який аграрії мають сплачувати щорічно за використання землі. Це сума податкових платежів з одного гектару сільхозземлі під час воєнного стану складає 1400 гривень для ріллі та 700 гривень для земель іншого цільового призначення.
Безробітні громадяни, які працюють на громадських роботах, задіяні у заготівлі дров та плетінні сіток. Про це розповів Микола Чернов, директор Шосткінської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного та призначення виплат допомоги по безробіттю звернулось 30 мешканців нашої та сусідніх з нами громад. Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості було надано 34 вакансії. За сприяння центру зайнятості працевлаштовані на вільні місця 10 безробітних громадян. В громаді продовжуються роботи суспільно корисні, до яких залучені безробітні громадяни. Вони виконують роботу по плетінню маскувальних сіток та заготівлі дров для опалювального сезону.